Всім доброго дня. Ось купив собі черговий інструмент від Grosser. Взяв такий шурик. Зараз мені треба крутити О С Б плити. Так що таке, я думаю, піде. Ось тільки що забрав. Поставляється в такій от картонці. Тут коробка. Ось так вона виглядає. Тут якби для всякого барахла. Ну, коробка, о, хотів сказати, не сама дешева, вже не застібається. Ну, я бачив і гірше набагато. А так, вроді нормально. Но тут пластикова шпиця. Це не дуже добре. Но зато це не самий дешевий, що пластик перегинається. Це вже якийсь типа завіс. І коробка і так стоїть. Ось такий ось. Що там в комплекті? Всередині, як видно, це просто ящик. Це плівка. Це інструмент, який ні до чого. Зарядка. Сам шурик. Отак. Ну, доволі масивно. Тяжкий відчувається. Ну, вага є. І дві батарейки в комплекті. шістнадцять вольт, два, дві ампер години. Тут, якщо дивитись по цьому, чотири елементи. Зараз його одною рукою незручно. Індикація батарей ось тут от збоку, як видно, ліхтарик. Такий. І, ну, за рахунок того, що чотири батарейки, дві ампер години. Зверху верхня частина, все чудово. Мені підходить, невелика. Це все. Але знизу, не знаю, чи буде заважати, чи, чи ні. Ну так, рука в мене велика, так що мені підходить. А в кого маленька рука, то буде незручно. Ну, все це, типа, все сіре, це типа прогумоване.
Так, лежить, лежить нормально. Хороший кут нахилу. Ось перемикання швидкостей. Тут тільки на закручування. А, є ще режим сверління. Обмеження моменту і режим сверління. Не можу перещолкнути. Ось так. Сверло є. Ось такий. Ну і в комплекті дали трошки бадильних біт. І такого навіть пакетик порвався. Сверла є, але я не знаю, чи, чи можна ними щось посверлити. Якісь головочки, ну, щось таке дали. Так, ну і зараз я роздивлюсь, що в цьому пакетику. Ось так. Подовжувач, трошки головок якихось. Я не знаю, бітки. Дві біти. На одній написано, що це пі ейч два, на другій взагалі нічого не написано. Ну і я не знаю, чи сфокусується. Ось такі сверла з такою заточкою цікавою під сто вісімдесят градусів. Не знаю, чи хтось так точив. Ну, це сверла, це трошки металолом. Це все, все, коротше, металолом. Краще би не, не ложили, на мою думку, не, не клали цього всього, а поставили би нормального бітотримача з одною чи з двома бітами і все. А це так, якби по-багатому, но таке собі. Добре, будемо пробувати сверлити, як він в роботі себе покаже. Ну що ж, попробуємо виконати драбинку гросером. Один я вже закрутив на самому мінімальному. І бачу, що занадто м'яка деревина. Ставимо на другий. Треба брати більше шурупи. Зараз візьмемо щось побільше. Що ж, друга спроба. Ось такий саморіз. Ну, зразу почнемо з третьої, де, де зупинились. О! З цим може вже щось вийти.
Тепер друга, друга справа. Будемо щелкати через два, бо в мене зараз кінчиться шурупи. На п'ятнадцятому просверлює наскрізь. Але не завжди. Попався якийсь нормальний шуруп. Ну, тим не менш, яка не є, якась драбинка є. Так що, так що ось так. Ще я цим шуриком, як видно, трошки попрацював. І можу сказати, що дві батареї на день хватає. Це не два міліампера від Деволта, але хватає. Досить зручно, тут показує зарядку. Но я не знаю, як для всіх зроблений для правшів. Тому що коли я беру в ліву руку, ось цей от палець натискає на кнопку. Так мені лівою рукою незручно братися. Ось так от. Мені зручніше так, щоб воно лежало. Ось так. І вказівний палець нажимає на кнопку переключення. Ось з правою рукою все чітко. Ну, світло якби воно світить, але, але толку від нього нема. Так що, але за свої гроші доволі непоганий такий шурік.
З цими задачами справляється. Якщо крутити ось такі великі саморізи, краще, звісно, брати імпакт, але, як бачите, великим сто двадцятим просверлює наскрізь. А якщо виставити максимальний момент, то взагалі без проблем. Ось таке от. Ось призначений в основному для таких от невеликих саморізиків. І з цим справляється на ура. Так що, хто розглядає собі такий, ну я його брав, щоб ось, наприклад, поремонтував перфоратор, щоб розкручувати ось ці гвинти. Ну або те, що я робив недавно, крутив О С Б плиту на маленьких саморізах. Ось так, всім гарного дня, вдалих покупок.